З одинадцятого листопада в Україні розпочався Національний тиждень безпеки дорожнього руху. Серед традиційних заходів, які проводять працівники Державної автоінспекції, акція «Здай кров, врятуй життя».
На сьогоднішній день по області, це не тільки в Полтаві, в Кременчуці, Лубнах, близько ста чоловік-співробітників здає, стануть донорами крові. Буде заготовлено майже сорок літрів донорської крові, з якої будуть виготовлені якісні компоненти і препарати крові.
Як розповідає головний лікар обласної станції переливання крові, потреба у цій життєдайній рідині є завжди. Переливання необхідне під час операцій, отриманні травм та хіміотерапії. Компоненти крові входять у склад багатьох препаратів. За даними Міністерства охорони здоров'я, кожен четвертий українець хоч раз у житті потребує переливання. Інспектори ДАІ ж здають кров, щоб убезпечити певну категорію громадян, життям яких вони опікуються під час виконання своїх службових обов'язків.
Беруть участь у цьому заході, от, здають кров, от, для того, щоб надати в подальшому цю кров учасникам дорожнього руху, які потерпіли в результаті дорожньо-транспортних пригод.
Акція проходить вже втретє, проте з кожним роком бажаючих долучитися до неї все більше.
А справу добру робимо для людей.
Ви вперше берете участь у акції?
Так.
А будете ще в подальшому долучатися?
Я думаю, так.
Перед процедурою усі інспектори пройшли ретельне обстеження. В цілому забір крові переносили легко. Деякі ж навіть відмовились від законних лікарняних, щоб наступного дня вже повернутися до роботи.